Данський обман, частина 25. Тож я дивлюся, бачу його. І зустрічаємося поглядами. Мить, коли він дивиться на мене, а потім каже: «Привіт, Лялю, можемо поговорити?» А потім я почала кричати на всю вулицю. І коли я кажу кричати на всю вулицю, я маю на увазі, що люди зупиняються на дорозі з думкою, що мене викрадають на всю вулицю. І, ну, я можу продемонструвати. О, мати Василева, як мені це озвучувати? Відчепись від мене! Пішов ти, щоб тебе! Забирайся нахрін! Вибачте, я мала це зробити, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Але помножте гучність на 100. Я кричала на всю вулицю. А потім він рвонув з місця і поїхав геть. Потім він написав мені: «Я зрозумів, кохаю тебе. Це все, більше не повториться. Моє серце кровоточить, і я не розумію, чому ти хочеш здатися. Але якщо ти вирішила, хай буде так. Прощавай, Лялю, це завжди було кохання, навіть мій приїзд». Потім я написала йому, тому що я ігнорувала його тижнями, подумала, можливо, варто написати йому, щоб він знав, що я відчуваю. І це моє останнє повідомлення до нього. Ніколи не з'являйся в моєму будинку. Не хочу тебе бачити. Не хочу бути з тобою. Я більше не кохаю тебе. Ніщо, що ти скажеш чи зробиш, не змінить цього. Мене від тебе нудить. Той, хто здатний на зло, яке ти вчинив в моєму житті і в житті інших, не здатний на спокуту. Це розлучення відбудеться, хочеш ти цього чи ні. А потім капсом відчепись нахрін від мене. Він лише відповів: тепер я зрозумів. Очевидно, це був травматичний досвід для мене. Я одразу поїхала до моєї подруги Прісцили. Я плакала, тремтіла, тому що не могла повірити, що я була з ним особисто, що я бачила його. Це було... Мене трусило, але також почувалася добре, бо задумувалася, а що, якщо він з'явиться? Що я відчуватиму? І це був гнів. Просто чиста лють. Тож, ось так. Пізніше була вечірка до дня народження моєї подруги Ніколь. І ви маєте знати, що того місяця я була повністю в депресії. Я ледве вставала з ліжка, намагалася бути активною, але мені було дуже погано. Лежала і дивилася «Мислити як злочинець» місяць поспіль. Це я вперше спробувала повернутися в суспільство на цю вечірку. Ми йдемо в цей ресторан, це був травматичний день, але я подумала, я відріжу собі праву руку, але не пропущу цей день народження. Тому що ця подруга Ніколь, вона підтримувала мене. І я люблю її, я б ні за що не пропустила її день народження. Ми йдемо туди, чудово повечеряли, беремо напої в коктейль-барі, веселимося.
Вже майже зачиняється. Близько 1:30, але зачиняється о другій. Близько 1:30 я відчула себе трохи втомленою, сказала, що піду додому. Я йду додому і наступного ранку йду в церкву. І отримую повідомлення від Ніколь: передзвони мені після того, як вийдеш із церкви. Я сказала, звісно. Приходжу додому, дзвоню їй. Вона каже, привіт. Я кажу, що таке? А вона каже, я просто... Я така, що, кажи вже. А вона, о... Я сказала, може, зайдеш? Вона каже, добре, я зайду. Вона приходить, цікаво, що вона хоче мені сказати, що їй так незручно сказати по телефону. Вона заходить до мене, сідає, дивиться на мене і каже, я бачила твого колишнього вчора. Я така, я була з тобою до 1:30, де ти його бачила? Вона каже, в моєму будинку. Вона живе в будівлі, де є квартири, готель, ресторани і коктейль-бар. Там багато людей у цих закладах. Вона верталася додому, бо живе в квартирі. І вона бачила мого колишнього з жінкою, яка, дозвольте сказати, судячи з того, як вона описала її, я б подумала, що вона вулична повія. На 100%. І мені також було, типу, сказано, що вона може бути, типу, 1 з 10. І колишній був з нею, і тримав її куртку і знімав готівку з банкомата о 2:15 ночі. Тож, знаєте, ми всі здогадуємося, для чого. Вона розповідає, я кажу, окей, круто. Він тусується з повіями на публіці. Прекрасно. І я ще не оголосила про наше розставання. Я зробила пост, що ми не разом. Це було до того. У той момент я відчувала таку неповагу, бо, знаєте, люди знають мене в Далласі, і вони побачать його і побачать з повією. І це така неповага до мене. Після всього, що ти зробив, ти все ще продовжуєш. Досі не закінчив? Я надсилаю повідомлення його сестрі, кажучи, що мені огидно від нього, розповідаю їй все. Моя подруга мала фото його, як він тримає її куртку. В неї були фото. І вона запитала, ти не проти, якщо я зв'яжуся з ним і дам йому знати? Я сказала, абсолютно, мені байдуже. Вона зв'язується з ним, а потім він пише мені. Я не купував секс вчора. Я купував траву. Сказав, у мене була дуже темна ніч, і вперше за довгий час я пішов випити, і я не спав, і я зустрів декого, хто продав би мені траву, щоб я нарешті міг заснути. Дарма ти пішла з цією інформацією до моєї сім'ї. А потім сказав, назвавши мою подругу, і Ніколь повинна стежити за своїм язиком, бо вона сама була ніби під наркотою.
Він не знав, що я була з нею за 30 хвилин до того, як вона побачила його. Вона була тверезою, ми випили 4 келихи вина того вечора. Їй що, підсипали наркотики за 30 хвилин? І вона ще й змогла зробити 15 фотографій того, як ти тримаєш куртку повії. Зауважте, він також пише іншому нашому другу, Робу, одній з жертв, з яким він дружив. Не можу повірити, що Онєйка подумала, що я був би з повією. Та дівчина була лікаркою. Він також надсилає скриншот квитанції про своє зняття коштів. І це було $40. І я думаю, що є три різні варіанти. Перший, він побачив мою подругу і подумав: я зніму невелику суму, щоб було чим підкріпити свою брехню. І він точно бачив її, бо назвав її на ім'я. Другий, він обманював повію і сказав: гей, у мене лише $40, але я поверну решту, щось з його данським рахунком, ця маячня, не знаю. І третій, повія коштувала $40. Будь-який з трьох варіантів. Очевидно, мені було боляче від ситуації, але я навіть не здивована, тому що цей чоловік божевільний. Я дозволила собі одну сльозинку, а потім подумала, я все. І наступного тижня мій друг Кріс зустрівся з ним, і він підписав документи про розлучення. І не мав проблем ні з чим, що я туди вписала. І це був найкращий день. Моє розлучення було офіційно завершено 4 листопада 2025-го. Тож я щаслива і можу рухатися далі. І я зроблю невелике підсумкове відео в кінці цього. Але хотіла сказати дякую вам усім за те, що ви тут. І дозволили мені розкрити свою душу вам. Це було найважче, що я коли-небудь робила у своєму житті. І ваша підтримка багато означає для мене. Я хотіла сказати дякую і сподіваюся, вам сподобався данський обман. Вітаю у данському обмані висновок. Просто хотіла зняти коротке відео, щоб почепити маленький бантик на цей подарунок, який я вам подарувала. Я, очевидно, не психолог, але я сама поставила йому діагноз нарцисичного межового розладу особистості. Якщо ви психолог, хочу знати вашу думку, пишіть в коментарях. Але на 100% думаю, що у нього є психічний розлад на додачу до його лудоманії. Просто рецепт катастрофи. Багато хто з вас цікавиться, як в біса ця людина обдурила стільки людей. І ось що я думаю, хтось може не погодитися. Перше, його вигляд. Він дуже чарівний і харизматичний, я казала про це. Він дуже-дуже-дуже розумний.
Він знає, як грати на слабкостях людей. Саме тому кожному, до кого він звертався, він розповідав різну брехню. Він був чудовим слухачем, з ним легко зв'язатися. І через це він зміг побудувати стільки довіри з усіма цими людьми. І те, що він з Данії, не допомогло. Ця частина була критичною в усіх його різних аферах. Не знаю, як він обманював людей у Данії, упевнена, у нього був якийсь спосіб. Але так, я вже отримала багато повідомлень від людей, які кажуть, що мій колишній також обдурив їх. Я розмовляла з дівчиною, яка зустрічалася з ним, поки він був зі мною і колишньою. Тож є дехто, хто був доданий сюди. Також знаю, що є група людей у компанії, де він працював. І він обдурив ту компанію на десятки тисяч доларів. І його звідти звільнили. Тож я багато дізнаюся, інша його колишня зв'язалася зі мною. Тож зараз я скажу вам усім, що я не збираю підказки, тому що я будую справу. Моя мета – посадити цю людину у в'язницю. Він не заслуговує бути частиною суспільства. І я намагаюся зібрати якомога більше доказів. Я не буду називати його ім'я, мені не треба. Але якщо у вас є якісь підказки, але якщо ви також були жертвою цього психопата, надішліть листа на danishdeceptiontips@gmail.com. Примітка, чи варто мені ділитися з вами підказками, які я отримую? Це може бути веселий сегмент, можливо. Пишіть, якщо це цікаво. І на цьому завершується данський обман. Дякую і гарного вечора. Я хотіла зупинитися на причинах, чому я вирішила поділитися своєю історією. Я торкнулася цього у вступному відео. Перша – кохання – це потужний наркотик. Я дивилася афериста з Тіндер і за кого в біса я вийшла заміж. І не думала, що стану жертвою чогось подібного. А тепер, коли це сталося, я вирішила пропрацювати це в терапії, дати собі прощення і співчуття. Якщо ви також стали жертвою чогось такого, дозвольте сказати. Я вже отримала тисячі повідомлень від інших жертв. Ви не самотні і не дозволяйте цьому сорому з'їсти вас живцем. Друга, я хочу захистити інших. Ця людина була професійним, міжнародним злочинцем-шахраєм. І він не зупиниться. Тож я не хочу бути співучасницею в тому, що він продовжує кривдити інших людей. І я знаю, що потраплю під пильну увагу, і це нормально. Мені байдуже. Але я щаслива, що можу зробити свою частину, щоб захистити інших людей. Я не тільки про жінок, я про жінок і чоловіків. Бо він взяв гроші від багатьох друзів у США і в Данії. І, зрештою, коли ти комусь довіряєш, ти хочеш допомогти, коли той потребує. Я хочу захистити людей від того, щоб стати жертвами цього. І мене нудить. Коли ти когось любиш, довіряєш, і вони потребують допомоги, ти захочеш допомогти їм.
Я щаслива, що можу зробити свою частину у запобіганні того, щоб цей психопат робив це з іншими. І нарешті третя причина, якою я не поділилася раніше. Я хотіла привернути увагу до лудоманії.
I wanted to bring think about gambling
Справа в тому, що лудоманію дуже легко приховати.
you can see
Побачивши когось на вулиці, ви і не здогадаєтесь, що у них залежність від азартних ігор.
really invisible
Вона невидима, поки не стане катастрофічною.
and the addiction
І ця залежність може вплинути на велику кількість людей, особливо якщо лудоман надзвичайно розумний, бо вони підробляють імейли, документи, рахунки, веб-сайти.
especially if you're dealing they will emails, invoices, websites, like it's insane the length in order
Це божевілля, до яких меж вони дійдуть, щоб отримати від вас гроші. Я знаю декого, кого обдурив колишній, і він створив документи з відбитками пальців.
I know
Це не вигадаєш. Я хочу привернути до цього увагу, бо це може завдати стільки шкоди.
so I want to bring damage.
Знову ж, це три основні причини, чому я вирішила поділитися своєю історією, і я вдячна, що можу зробити свою частину, допомагаючи іншим жертвам запобігти цьому.
I'm
І знову, якщо ви пройшли через щось подібне, знайте, ви не самі. Ну що, час поговорити про все це. Як я й обіцяла, моя фінальна думка щодо всього цього. Я достатньо часу провела з цією історією, тому маю що сказати. Комусь моя думка нафіг не всралася, але комусь вона конче необхідна. Найперше, що хочу сказати, мені не подобається той шквал хейту, який несеться на Оньєйку. Її називають пікмі, кажуть, що вона дуже прагне бути білою, що вона хотіла дітей метісів, що її навіть батьки дуже хотіли таких елітних напівєвропейських дітей, точніше, онуків. Хтось навіть висуває теорії, що вона була аферисткою разом з ним і брала участь у цих розводняках людей. А тепер таким чином хоче вибілити себе, перекинувши все на нього. Бути білою, вибілити його. Такий собі каламбур. Особисто я не звинувачую її за її досвід, принаймні через те, що вона розповіла цю свою історію, знаючи, що її будуть хейтити, можливо, вона таким чином зможе уберегти хоча б одну потенційну жертву. Бо цей принц, він продовжує свою активність, тому що люди його вже вислідкували. Він вже був помічений в компанії чергової закоханої. І якщо ця історія вбереже хоча б одну людину від обману, ну, я вважаю, що це все вже було не дарма. І найгірше те, що люди, які захочуть поділитися своїми історіями, які захочуть припинити своє мовчання, вони просто не зроблять цього, тому що боятимуться цього хейту і цієї поносятини, що зараз на неї несеться. Люди насправді люблять зосереджуватися не на справжніх поганцях і мудаках, а люблять кидатися оцим: ой, а сама ти куди дивилася? От я би ще на тому етапі би все зрозуміла і зробила би так і так. А от і ні. Ніхто не знає, як би він вчинив в тій чи іншій ситуації, якщо він не екстрасенс. Припустити може, знати – ні. Тому що ми завжди, ми всі дуже розумні, мудрі та прохавані заднім числом або з чужим досвідом. Так, у мене є питаннячка до неї. Наприклад, це був який 2022-2023 роки, і якби інтернет існує, Google існує, ChatGPT існує.
Можна було б хоча б елементарно погуглити збірну Данії на Олімпійських іграх або там весь склад королівської родини. Я на фільм не йду, максимально перед тим не дослідивши весь акторський склад. Але знову ж таки, ми всі різні і ми всі дуже розумні заднім числом. Та й Оньєйка не каже, що вона була якась дуже розумна. Вона реально каже, що вона була дуже тупа в цій ситуації. Дуже багато хейту на неї несеться саме з боку темношкірої частини населення. Також дуже багато йде обсьору його зовнішності. Мовляв, вона його так описувала, там модель ніби Кельвін Кляйн, а типу там, зрештою, якийсь ніякий штрудель. Але come on, чувак буквально копія актора Алана Річардсона. Він багато кому відомий по серіалу «Джек Річер». І хоч він абсолютно не в моєму смаку, але називати його уродом або там непривабливим, ну це тупо. Тому що це банально питання смаку. Особисто я думаю, що там не стільки справа у якомусь шаленому коханні, про яке вона говорить. Їй подобалося, що коли вона поруч із ним, що коли вони разом, те, як вони виглядають разом. І коли вони перебували серед друзів, серед знайомих, серед публіки, їй подобалося враження, яке вони справляли. От я впевнена, що були ті, хто заздрили, були ті, хто захоплювалися. І їй подобалася ця штучно створена картинка, яку бачили інші. Це навіть відчувається, це видно по їхніх спільних відео, по її виразу обличчя на цих відео. Це дуже зчитується. Я абсолютно не засуджую її за це, але як я й кажу, що просто я вважаю, що це справа не лише там, знаєте, у цьому шаленому коханні, що я його так кохала і була засліплена лише коханням. І те, що вона не хотіла розповідати друзям, родичам, не тільки через те, як вона каже, я хотіла захистити його. Ні, вона просто не хотіла руйнувати перед всіма цю ідеальну картинку. Зізнаюся, мене підбішували ось ці моменти, знаєте, оці в будь-якій незрозумілій ситуації їдемо подорожувати. Ну, серйозно. Можливо, це в мені говорить заздрість. Я дуже хочу до Панами, я дуже хочу на Ібіцу, я дуже хочу до Колумбії. Ну, ви поняли. Але мушу сказати, що ось ці благання і приниження, щоб він не кидав її, щоб він не їхав, оце момент, коли я почала втрачати до неї повагу. Звісно, я не можу знати, як би я поводилася в такій ситуації, тому що на словах ми всі сильні і незалежні. Мені хочеться вірити, що я не опустилася б до такого, але в будь-якому випадку я розумію, що <laughs> якби я би так поводилася, я би точно перестала би сама себе поважати. Але плюсик їй, що вона не побоялася показати себе в такому світлі, і вона була чесною, вона розповіла так, як воно було. Хтось звинувачує її в тому, що вона вирішила заробити гроші на монетизації, розповівши цю історію.
А в чому проблема? Що в цьому поганого? Це комусь зашкодить, якщо вона заробить гроші на тому, що вона розповість про це? Чи треба бігти до всіх там тікток-блогерів в коментарі і кричати: «Ага, ти заробляєш гроші на своїх відосах, о, shame on you». То вже ходімо тоді до авторів книг. Ага, ти написав свою автобіографію, ти вирішив заробити гроші, відміняємо тебе. Такий ти гадський гад. Я вважаю цю претензію абсолютно, абсолютно безглуздою. Також щодо суспільного хейту. На мою думку, є один фактор. Люди не люблять співчувати красивим та успішним. А Оньєйка, ну, вона, очевидно, дуже приваблива і далеко не бідна. У випадку Ріси Тіси, другої відомої інтернет-тікток історії, дуже сильно люди проходилися по її зовнішності. Мовляв, її можна зрозуміти, вона ледь була вже там не у відчаї, і це там ледь не її останній шанс був. Хоча навіть у її випадку їй постійно закидали пред'яви про меркантильність через те, що ось вона вірила його там обіцянкам про подорожі, про машини і так далі. Особисто я не люблю це, знаєте, приплітати до всього заздрість, типу в будь-якій незрозумілій ситуації, якщо тобі щось не подобається, значить ти заздриш. Але людей, очевидно, бісить те, що вона приваблива, те, що вона заможна, і я думаю, що це провокує більшість ось цих нападок. Буду чесною, мене дуже веселять оці приколи про те, що, знаєте, раніше нігерійські принци в лапках розводили людей в емейлах європейців, американців, а зараз, да, от європейський принц розвів нігерійку. Типу, всесвіт зламався. Є в цьому якась така темна іронія. Що мене реально шокує, так це те, що цей чоловік мав стільки шансів стати дійсно успішним. Перед ним відчинялося стільки дверей, стільки людей простягали йому руку якоїсь майбутньої перспективи, навіть без запиту з його боку. Перед ним відкривалися країни, про які, ну, там більшість людей просто можуть лише мріяти. А він так успішно просто все просирав. Розумію, хвороба, залежність, все таке. Та просто реально, в той час, коли стільки людей просто вигризають своє місце під сонцем, да, хапаються за будь-яку можливість, йому це все приходило з такою легкістю. Він реально міг бути просто супер успішним. Як то кажуть, знаєте, його таланти і оцю енергію та в мирне брусло. Не подобається мені, що хейт все ж сконцентрований здебільшого на ній, тому що, ну, тим самим зміщується акцент з дійсно мудака і поганця на людину, яка постраждала, шукаючи в ній щось не те. Так, через свою тупість, так, через бажання там якоїсь казки. Та навіть якщо вона дуже хотіла бути білою, ну це все не виправдовує його вчинків. Навіть коли телефонні шахраї розводять людей, а ті по своїй дурості, необізнаності, недбалості ведуться на розводняки, просто віддають їм всі гроші.
Хіба ми потім накидуємося на тих, хто віддав всі свої гроші? Чи хейтимо ми потім цих постраждалих? Чи виливаємо на них потім тонну гімна? То нащо тут це робити? Я не розумію. Шукати якісь приховані мотиви, шукати в ній якісь оці тріщини. Люди не ідеальні, ніхто не ідеальний. В кому ж, хто б не розповів би яку історію, в кожному можна знайти якісь мотиви, в кожному можна знайти щось погане. Хтось її називає ідеальною жертвою, тому що вона так легко на це все повелася. Хтось навпаки її називає не ідеальною жертвою, тому що там теж є ряд якихось причин. Ця історія не тільки про кохання, обман, залежності. Як виявилося, вона ще й про те, як ми судимо жертв, про стереотипи і точно про подвійні стандарти. Якщо ви винесли з цієї історії хоч щось корисне, будьте обережнішими, перевіряйте інформацію, дослухайтеся до своїх власних сигналів. Як вже багато хто казав про те, що метелики в животі – це не про щось хороше, це наш організм нас навпаки застерігає. Не соромтеся говорити правду близьким. Якщо ця історія зможе вберегти хоча б одну людину, якщо багато людей зробили якісь свої висновки, то ця історія була розказана нею вже не дарма, і ви вже не дарма її прослухали, я вважаю. А якщо вже прям дуже-дуже-дуже сильно хочеться її засудити, подумайте, чи не могли б ви опинитися на її місці? Бо вона правильно сказала, любов – це дуже сильний наркотик. І ніхто, ніхто з нас не застрахований від помилок. І ніхто не знає, як би вчинив в тій чи іншій ситуації. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, вам сподобалося моє озвучення, тому що це було тяжко, але цікаво. Якщо ви раптом прослухали всю цю історію і досі не підписалися, не треба, краще підпишіться, тому що тут буде ще дуже багато цікавого. Обов'язково пишіть в коментарях свої думки. Також для тих, хто хоче мене підтримати, підтримати мою роботу, цю роботу, яку я виконала, наприклад, ви можете зробити це, ставши спонсором цього каналу, або єдиноразово підтримати мене на мою монобаночку. Усі посилання є під відео. Також ділюся своїми іншими соцмережами. Це Instagram, це TikTok, до речі, з якого взагалі почалася вся ця історія. Телеграм, туди потрапляє все те, що не потрапило в Ютуб. Дякую, що додивилися, дослухали до кінця. Бережіть себе, своїх близьких. Усім па-па!